Час приймати гостей у студії "Ранку вдома". Сьогодні до нас завітають заступник начальника групи піротехнічних робіт мобільного рятувального центру швидкого реагування Д С Н С України Іван Шепелєв.
Та президент фонду «Східна Європа» Віктор Лях. Поговоримо про онлайн-курс із мінної безпеки «Дивись під ноги, дивись, куди йдеш».
Говорити про важливість цього курсу, мабуть, зайве. Сьогодні Україна одна з найзамінованіших країн світу, і нам із цим жити.
Тож я піду і зустріну наших гостей. Доброго ранку! Доброго ранку!
Доброго ранку! Вітаю!
Доброго, вітаю! Доброго ранку!
Доброго ранку, вітаю.
Сідайте, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку!
Будь ласка, сідайте.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякуємо, що ви прийшли до нас, завітали в ранковий час. Отже, розкажіть, будь ласка, а, про цей курс, на кого він в першу чергу розрахований?
Ці курси розраховані на усіх громадян, адже на даний момент є така статистика, що близько тридцять відсотків нашої країни є замінованим, і є така ймовірність того, що можна натрапити на різноманітні вибухонебезпечні предмети на будь-якій ділянці нашої країни.
Угу. Угу.
Зі свого боку додам, що Україна, на жаль, за останній рік війни стала самою замінованою країною Європи і входить в десятку найбільш замінованих країн світу. На жаль. І статистика говорить про те, що кожен день гинуть або травмуються люди через міни. Наші колеги з Д С Н С кажуть, що а, кожен день військових дій дорівнює одному місяцю гуманітарного розмінування. Просто порахуйте, скільки часу треба для того, щоб забезпечити а, нейтралізацію.
Це дванадцять десятків років.
Так, а, величезний показник, і тому, звичайно, і працівники Д С Н С, і громадські організації долучаються до того, щоб донести цю інформацію до кожного жителя України. Власне, цільова аудиторія курсу саме кожен громадянин України.
Угу.
Добре, тоді розкажіть е, про взагалі структуру цього курсу, да? Е, на кого він направлений, як до нього можна долучитися і скільки триває навчання, і хто може взагалі прийти на цей курс?
Цей курс складається з п'яти роликів, які знаходяться на платформі «Зрозуміло». Ви заходите на платформу, реєструєтесь, переглядаєте ці відеоролики, де розказано про ваші дії у разі виявлення якогось вибухонебезпечного предмету. Потім ви проходите коротке тестування, і після цього на вашу електронну адресу буде надісланий сертифікат про проходження цього курсу. Цей курс розрахований для будь-яких людей різного віку, як для дорослих, так і для дітей.
Ви сказали стосовно того, якщо ви помітили міну.
А якщо я помітила її, але не пройшла, ну ось, не переглянула ці курси, чи є, можливо, якийсь додаток чи платформа, де можна сказати, ось я знаходжусь зараз тут, і саме тут я знайшла вибухонебезпечні, там, не знаю, штучки, якісь, можливо, да, іграшки чи ще щось.
Речі якісь. Угу.
Як я можу повідомити про це спеціалістів? Бо ж дуже багато хто цього навіть не знає.
Саме для цього Д С Н С і створив спеціальний додаток і платформу, яка називається «Розмінування України».
Угу.
Фонд «Східна Європа» підтримував розробку цього додатку.
Він таки називається «Розмінування України».
Розмінування України. Ви заходите в App Store або заходите в Google Market, набираєте «Розмінування України», бачите емблемку патрону, песика патрона, і скачуєте цей додаток.
Гу-гу-гу. Угу.
Додаток дозволяє, по-перше, мати доступ до бази даних всіх вибухонебезпечних предметів, мін, снарядів, є, є, і він постійно оновлюється.
А там є перелік, да?
Також можна подивитися а, на рівень забрудненості мінами території України. Тобто подивитися на ту зону, де краще взагалі не ступати по, поза дорогу і не виходити а, в ліс.
Ого.
Поля якісь, да, чи ще щось.
І крім того, а, можна залишити а, шляхом геотегінга. Ви включаєте а, а, позиціонування, геолокацію, ви робите фотку і висилаєте цей сигнал на адресу Д С Н С.
Геолокацію.
А, через те, що кожен а, користувач а, цього додатку, він проходить реєстрацію через електронний цифровий підпис, це сигнал вважається, вважається офіційним зверненням до Д С Н С, і тоді наші колеги з Д С Н С а, приймають його в роботу, і можна подивитися, чи це був сигнал перевірений, чи ні, і радіус небезпеки.
Угу. Класно.
Також на платформі можна записатися, якщо ви бажаєте стати сапером або мінним ідентифікатором, можна подати свою заявку.
Можна нав- навчитися цьому, так?
Так.
Угу.
Ми знаємо, що курс має свою родзинку, зіркового гостя. Хто це і чому обрали саме його?
Так. М-м.
Точніше, ведучого, я перепрошую, ведучого. Хто це?
Ну, рядом з нами є одна зірка, це Іван, він знімався в самому фільмі.
Так.
А також, звичайно, в нас є ще одна зірка з сфери а, шоу-бізнесу. А, і це Фагот з Т Н М К.
А хто це? О, клас!
І, власне, ми хотіли би використати такий, знаєте, доволі а, нестандартний підхід для, для просування курсу. І буквально за три тижні ми попросили а, колег з Т Н М К зняти, записати нам пісню. І вони це зробили. А пісня дуже класна, вона дуже класно чіпляє а, увагу, а, особливо молоді.
Угу.
Фагот написав а, музику, а талановитий Фоззі написав текст.
І мені здається, він дуже класно, правда, він дуже класно заклав туди основні меседжі для молоді. Дивись, куди йдеш. Спочатку погляд, потім крок. І якщо ти побачив щось, своїх чекай. один нуль один набирай. Мені здається, це дуже класно спрацювало. А, Олекс... Чудовий український аніматор Олександр Карішков зробив класний відеокліп аніме.
Угу.
А, і він дуже класно заходить молоді.
Це вже аніме.
А, мені здається, він досі зберігається в трендах YouTube, українського сегменту YouTube як номер один. Вже близько мільйону переглядів, і цей курс, це, звичайно, ця пісня допомагає просувати курс.
А скажіть, от, е, стосовно курсу, ви кажете, там п'ять відео складається. А чи є, чи відстежуєте ви, скільки людей пройшло цей курс? Коли він стартував взагалі? І чи є у вас, ну, там, от, там, да, статистика, скільки вже його переглянуло?
Статистика.
Я тоді розкажу про статистику, правда? Ми взяли її з собою.
У вас є бумаги, тому вам і казати.
Свіжа статистика, звичайно. А, отже, тридцять три тисячі на сьогоднішній день.
За скільки?
За буквально три тижні. Це дуже круто, це дуже круто.
Класно.
А, крім того, звичайно, нас цікавить а, результативність цього курсу. І ми хотіли би подивитися, наскільки інформація, яку ми подаємо, у формат заходить у цільову аудиторії, як вона сприймається. І отже, ось у нас така статистика є, що а, після проходження курсу ми пропонуємо відповісти на початку і на а, наприкінці курсу відповісти на певні запитання. Отже, статистика така, що на питання, чи знають а, наші студенти, як виглядають вибухонебезпечні предмети до проходження курсу, а, відповідають так сімнадцять відсотків, а після проходження курсу впевнено відповідають шістдесят п'ять відсотків.
О, клас.
І на питання, чи знають а, наші курсанти, студенти, як діяти у разі виявлення вибухонебезпечних предметів до курсу, а це тільки двадцять п'ять відсотків, а після курсу впевнено можуть відповісти сімдесят вісім відсотків.
Угу.
Дуже крута статистика.
І, звичайно, нас дуже цікавить, чи знають наші курсанти, до кого саме звернутися, якщо вони побачили вибухонебезпечні предмети.
Угу.
Якщо на початку курсу це тільки двадцять чотири відсотки, то після курсу це сімдесят сім відсотків. Це дуже класний результат.
Ну, прекрасно. Висо-, до-, досить високі результати.
Угу.
А скажіть, е, так тоді, я знаю, що дуже багато дітей, мам з дітками повертаються вже на деокуповані території, де дуже багато якраз, а, ну, замінованої території. Чи не плануєте ви проводити якийсь, я не знаю, навчальний курс серед, е, молоді, яка там вже проживає на деокупованих територіях? Е, щоб вони теж знали, бо я ж впевнена, що вони не дивляться, ну, ці ролики, можливо, батьки їх і знають, а щоб більше підвищити свідомість саме молоді, які там проживають. Не плануєте?
Ну, в першу чергу, ця платформа з таким навчанням, вона була спеціально розроблена для того, щоб люди могли онлайн проходити ці курси, навіть не долучаючись особисто присутніми бути на місці, де проводиться цей тренінг. Тому була зроблена ось така платформа з цими відеороликами. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що ця тема є досить актуальною в даний момент на території нашої країни, яка є дуже замінованою. І, можливо, в майбутньому будуть відбуватися різноманітні курси, тренінги в інших областях нашої країни, де ми будемо розповідати населенню про правила поводження у разі виявлення з вибухонебезпечними предметами.
Правильно, це дуже правильно. Я взагалі вважаю, що ви маєте це на законодавчому рівні, щоб більше свідомість піднімати наших громадян.
Ви знаєте, дуже вам дякуємо за ту роботу, яку ви робите, і за ваш курс, суперкурс. І чесно, хочеться вам по- побажати, щоб він якомога швидше став неактуальним.
В нашій мирній Україні, да.
<laughs> Щоб все розмінували і просто не було необхідності. Дуже вам дякуємо.
А я хочу ще
Дякую.
Так.
сказати, що на платформі, освітній платформі «Зрозуміло» є ще декілька курсів, які стануть у нагоді, можливо, нашим телеглядачам.
Так, будь ласка.
О,
А перше, ми розуміємо, що окрім мін, величезна кількість небезпек зараз існує нових.
які?
А це, вони стосуються всіх загроз щодо цивільної безпеки, а, і надзвичайно важлива зараз підготовка до всіх можливих надзвичайних ситуацій, особливо молоді. Особливо молоді і дітей, які в тому числі розглядають можливість повернення в Україну. І, звичайно, ми хочемо з нашими колегами з Д С Н С створити такий а, освітній контент, який би дозволяв а, вже підготуватися до таких ситуацій. А, на платформі «Зрозуміло», ряд, разом з колегами з Д С Н С, ми розробили спеціальний курс, він так і називається «Цивільна безпека та підготовка до надзвичайних ситуацій», який орієнтува-, орієнтований на молодь.
Угу.
І ми використали гру «Майнкрафт», надзвичайно популярну зараз серед молоді. І двадцять сім тисяч дітей вже пройшли а, цей курс. А, він трохи ширше говорить про всі види небезпеки, що треба робити під час цих небезпек.
Угу.
Тому, якщо ви батьки, ви можете а, просто скерувати своїх дітей для того, щоб вони подивилися цей курс. А, крім того, ми розуміємо, що зараз величезна кількість дітей, які знаходяться в Україні, час від часу мають спускатися в укриття.
В укриття, звичайно.
І ми маємо подбати про їх і психологічний, емоційний е, безпеку і, і комфорт в цих умовах. Тому спеціально для цього ми створили спец-, курс для дорослих та вчителів по тому, як поводитися з дитиною під час е, повітряних тривог, як супроводжувати, як контролювати свої емоції, в тому числі, тому що це надзвичайно важливо.
Угу.
Цей курс ми створили е, разом за поради е, колег Д С Н С, залучивши відому українську психологиню Світлану Ройс. Так що це теж один з навчальних матеріалів, який може стати корисним.
Угу.
Дякуємо.
Дякуємо вам, дякуємо за те, що ви робите. Сподіваємося, що якомога швидше це все не знадобиться на нашій мирній і незалежній Україні. Дякуємо вам.
Перемоги нам всім. Дякую.
Дякую.